У шостому турі чемпіонату України динамівці зіграють другий поспіль домашній матч. Після перемоги над Луцькою Волинню «Динамо» прийматиме Ворсклу. У п'яти попередніх турах полтавці програли лише раз, але аж тричі зіграли нічию. Найкращий бомбардир Ворскли – орендований динамівець Дмитро Хльобас, який забив 3 з 5 командних голів у чемпіонаті. Проте проти рідного «Динамо» нападник не зіграє за умовами угоди між клубами. Минулого сезону динамівці двічі обіграли Ворсклу у чемпіонаті. На початку жовтня на стадіоні імені Бутовського кияни розгромили суперника. У першому таймі Віталій Буяльський опинився найспритнішим на підборі. Згодом Віторіно Антунеш в оточенні півкоманди суперників увійшов до штрафного майданчику і пробив з незручної правої у дальній кут. У другій половині зустрічі свій дебютний гол у футболці «Динамо» забив Дерліс Гонсалес. А ще за кілька хвилин фінальну крапку поставив Андрій Ярмоленко. Матч наприкінці квітня проти Ворскли став для «Динамо» чемпіонським. Для святкування динамівцям потрібна була тільки перемога, яку й приніс Жуніор Мораес. Нападник переправив м'яча у ворота після проходу Ярмоленка. У четвер звичайному тренуванню «Динамо» передувало традиційне перед стартом у Лізі чемпіонів фотографування. Перед клубним фотографом динамівці вишикувалися у нещодавно презентованій домашній формі. Після загальної фотосесії окремо пішов працювати Євген Хачеріді. Захисник займається з фізіотерапевтом за власною програмою. Натомість до загальної групи приєднався Юнес Беланда. Більшу частину заняття окремо від інших тренувалися голкіпери. Під керівництвом Михайла Михайлова з використанням додаткових перешкод динамівські воротарі працювали над грою на виходах. Хто з цієї четвірки захищатиме ворота «Динамо» у черговому непростому поєдинку проти Ворскли, ви можете побачити у суботу, 27 серпня о 19:30 на НСК «Олімпійський».